Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас повернення формату, де я пліткую і фарбуюсь. Друзі, ви просили, от я тут. Я випускаю це відео, щоб у вас було що подивитись, поки ви очікуєте холостяк. Сьогодні, нагадую, уже мій кіт біснується. Так, друзі, сьогодні, нагадую, у нас виходить холостяк о 7 вечора. Обговорювати його ми будемо у Діскорді, тому доєднуйтесь, будемо обговорювати, що у нас вийшло. А дивитись ми будемо його в суботу о 10 ранку, тому збирайтесь, друзі, її огляд буде на Ютубі ввечері. Будемо дивитись холостяка, як і минулого року, просто о 10 ранку суботи на ТВІЧ. А сам огляд буде на Ютубі, тому не переживайте, і також я ці реакції на холостяка буду зберігати на Google диску і ділитися зі спонсорами, щоб у нас це залишилось в історії. І розпочинаємо. У нас Ксюша Манекен втратила 6 мільйонів гривень. Яким чином, це дуже смішно. По-перше, Ксюша Манекен почали всі жаліти, що дуже смішно, тому що жаліти там нема чого. Чомусь, коли вона згадувала про Крим, то вона кримчан не жаліла, вона українців не жаліла і нікого їй ж шкода не було. А тепер ми її повинні всі жаліти, того що вона здобула свої статки і хотіла відправити їх на золото. До речі, друзі, хто її підтримував там, купував у неї комбінезончики, оці комбітресики, от, то вони думали, що вона втратила гроші, які повинні були йти на якісь лекала, там потреби, тканину. А виявилося, що Ксюша Манекен виставила відео, де вона розповідає, що вона хотіла перевести ці гроші, гривню, яка падає, вона хотіла перевести все в якесь золото, от, щоб воно її довше радувало. В результаті тепер ні золота, ні грошей, нічого нема, ні гривні, ні доларів, нічого нема. Зато залишився муж-будівельник, дуже добре. До речі, був період, коли от Ксюша ж Манекен вийшла заміж за такого робочого чоловіка, і всі раділи, що от нарешті вона знайшла справжнього чоловіка і не сношається тепер з дивними дідами. От, вона там писала, що типу, от, хто пише, що вона сама винувата, того, що вона А, я вам не розповіла, що сталося, друзі. Я ж забула, що у вас своє життя, і ви не завжди знаєте, що відбувається, і ви дізнаєтесь в основному у мене, там і у інших блогерів про щось. Коротше, Ксюша Манекен виставляє відео, де вона розповідає, що Монобанк такий поганий, не попередив її. Боже, як же вам так описати, щоб вона знайшла якийсь бот, чат-бот в Телеграмі, в русском Телеграмі, якийсь непонятний чат-бот Монобанку, куди вона переводила гроші на різні ФОПи.
От, і Монобанк каже, що в основному для підприємців це нормальна практика. І тому такі транзакції не вважаються чимось неймовірним. Але справа у тому, що вона зайшла не на офіційний чат-бот Монобанку. От, і скоріше вона знала про це. Мені так здається, що вона усвідомила, що це не офіційний чат Монобанку, тому що коли ти заходиш в Монобанк, ти пишеш «служба підтримки», ти пишеш «перейти у месенджери», тебе одразу перенаправляє в офіційний чат-бот. І на чат-бота там одразу служба підтримки. Тому яким чином вводити в пошук Телеграму, щоб шукати якийсь непонятний чат-бот, я особисто не розумію, того, що там все зроблено для таких дурачків, які взагалі нічого не хочуть понімати в цій житті. До речі, напишіть в коментарях, ви хочете, щоб я вам озвучувала продукти, які я наношу? Я спробую, якщо вам цікаво, це коректор від Dr. Jart. Я нанесла його на все обличчя, тому що воно лікує. А я зараз, оскільки в такому трошки хворобливому стані, то мені воно дуже для моєї шкіри буде добре. А це я наношу взагалі помаду. Це помада від Kiko Milano. Просто у неї такий ідеальний колір, і вона так гарно розташовується, що я її використовую як контуринг. Ну, коротше, вона в цьому телеграм-чат-боті почала надсилати гроші, одна транзакція за іншою, одна за іншою, і так вона втратила гроші. А потім вона така: Монобанк, Монобанк, чому ви мене не попередили, що це шахраї, ви винуваті, хоча вона сама не йшла. Ну, реально, вона каже, ви, хто пише, що я сама винувата, ви будете горіти в пеклі. От для вас окремий котел, так не можна казати, я вважаю, що можна. Я собі дозволяю це. От і ви собі дозвольте, друзі. Досить жаліти людей, які підтримували окупацію Криму. Досить. Це просто карма. Це карма. Хто не вірить в карму, а ми віримо, ми можемо запалити зараз аромапаличку і радіти тому, що якась певна карма в цьому житті існує. Отак от. Ксюша Манекен втратила 6 мільйонів, а Монобанк запустив акцію. Це ніяк не пов'язані, цю акцію вони оголошували дуже давно. Коротше, акція «Шукати лимони». Боже, я знайшла 49 лимонів. Ой, оце, знаєте, оце отаке треба робити, коли вже трохи возраст є.
Ну, не то, що возраст, а, знаєте, життя у нас таке складне, то все треба робити трошки мікротоки і отак. От і всі будуть думати, що ви набагато молодші, ніж ви є. Ну і думки з приводу цього розділились, того, що, от, наприклад, 51-й лимон знаходиться за допомогою того, що ти повинен відправити в цьому, витратити в їх плеймаркеті, ну не плеймаркет, а як він, Мана-маркет, от витратити там від 1000 до 3000 гривень, щось таке. І всі такі: боже, якби задонатити 3000 гривень, всі задонатили б, хто шукає мільйони, по 3000 гривень, це було б офігенно і реально. До речі, друзі, якщо хтось не знає, куди зараз задонатить, у третього армійського корпусу разом з Приватбанком розпочато кампанію «Герої району», точніше «Герої районів». Тут вона об'єднала всі 24 області України, включно з Кримом, от, щоб зібрати 100 мільйонів на гарячі потреби фронту. От дивіться, тут можна за Київщину, Донеччину, Луганщину, за Крим. Сьогодні корпус тримає 150 кілометрів лінії оборони. Це 10%, друзі. Це 10% від усього активного фронту. І там стартує розіграш 3 квартири від Ріки, тому якщо задонатити, то можна ще виграти квартиру. Посилання я залишу в описі під цим відео. І якщо ми почали говорити за цих дивних дівчаток, яких ми, звичайно, підтримуємо, то там ще Скальницька пішла на інтерв'ю до Василя Тимошенка. Василь Тимошенко – це просто наша кара Божа. Ну, коротше, вона там розповіла, що її дитину ущемляють за русский язик, що, типу, у неї дитина, вона не знає української, вона її погано знає. Чому українська дитина в Україні погано знає українську? У мене, ну, взагалі є до цього великі питання. Ну, явно, що батьки з нею розмовляють, того що, ну, там на інтерв'ю цьому видно російську щелепу, дуже жахливо видно. Оці всякі зірочки, які в житті спілкуються російською, а на камеру українською, ну, це дуже видно, вони дуже паляться і краще б уже не позорились. Я взагалі не розумію, на що собі робити такий гемор, щоб це, знаєте, скакати з однієї мови на іншу. Ти не розвиваєшся, твій мовний апарат не розвивається, і ти говориш, як якийсь, я не знаю, австралопітек. Ну і в цілому, звісно, вважаю, нічого поганого нема там чмирить маленьких і великих людей за російську мову, що такого, ну, такого, знаєте, така звична подія, нічого такого особливого немає у цьому. Засудити таку поведінку дітей ми не можемо. І вона там теж розповідала, що, типу, за груди, всі її жаліли за груди. От, ой, бідняжечка зробила груди, а за які гроші вона зробила груди ось? За гроші зароблені на чому? На казіно, правильно. І теж Скальницька – це ота дівчинка з квітами, поняли, яка продавала оцього ведмедика корупційного. Пам'ятаєте скандальний корупційний ведмедик?
Це був такий жах, і оце ж вона. І всі теж оце так люблять жаліти цих ескортниць, боже, бідні ескортниці, свої мільйони заробляють, і ми ще підемо в їх магазин, і ще насиплемо їм мільйони, і поможемо їм якось здобути ще більше ресурсів. От, друзі, ну якщо ви така емпатійна людина, якщо вам когось жалко, якщо ви хочете когось підтримати, ну реально, задонатьте гроші на якісь, на потреби оборони, на потреби там захист тварин якийсь, я не знаю, підтримка дітей. Ну що ви взяли за оці комбезики ескортниць і їх оці невдалі пластичні операції? Я не розумію. А що це підтримка маркету МОНОБАНКА? От, понімаєте, лимончик їм видався, от треба їм лимончик цей знайти. Ладно, оці лимончики всі, вони безкоштовні. Ну це 51 за 3000 гривень. Вибачте мене. Вибачте мене. Боже, з цим русським язиком стосовно дітей це такий жах. Я недавно в тресах ще бачила, знаєте, Таню Тіджим. Пам'ятаєте, у неї був російськомовний великий такий ютуб-канал, я не знаю, чи є ще він, здається, є, і вона навіть курси передає, і, звичайно, вона перевела його на українську, наскільки я пам'ятаю. Ну, я знаю, що курси вона точно передає, і вони українською мовою. От я не знаю, чи існує ще той ютуб-канал, але суть у тому, я недавно зайшла на Тредс. Боже, це такий жах зараз, ну, людям зі слабкими нервами зараз буде дуже важко дивитися, коротше. Ой, вона розповідає, вона така: я з Миколаєва, я все життя говорила російською, мені 30 років. І дитину ми будемо вчити розмовляти тільки англійською мовою, хоча між собою з чоловіком ми говоримо тільки російською мовою. І розумієте, яка конченість того, що якраз діти перебирають мову свого оточення, мову своїх батьків, якраз рідна мова – це те, що тобі надали, от, те, що ти будеш згадувати з дитинства, те, що тобі передав твій рід, твої родичі, твої батьки, те, що ти перше чула. І що буде чути ця перша дитина російську мову. А коли їм пишуть, типу, ну ви ж розумієте, що ви дитину навчаєте пасивно російської мови, а це ще більш ефективно, ніж ви б їй показували алфавіт. Вона: ні, ми не показуємо дитині російський алфавіт, вона не буде знати російської мови, але ви ж будете між собою говорити, і вона буде це чути, і вона буде перебирати, ну, якраз російська мова буде для неї розмовною.
Така тупість. І от, ну, виходить, вони забирають цю частину української ідентичності, оце українське коріння, того що, ну, по ідеї, я думала, що там двоє батьків це українці, а виявилось, друзі, це такий скандал, у неї чоловік росіянин, і тут все стало зрозуміло, того що, боже, тільки оці росіяни, вони ж постійно зросійщують дітей, і вона цього не розуміє, що вона говорить його ротом, його російським брудним ротом. Ой, такий скандал, боже, я була вражена. Вона цього не розуміє. Вона думає, що муж росіянин – це хороша ідея, ну, звісно. Із хорошого, друзі, давайте про хороше. Давайте про хороше, того що і хороше є. У Грісана вийшов альбом, боже, як мені сподобалось. Це, знаєте, я прям пізнала життя. У мене я оце щось хворіла. Ну, не хворіла, ну просто оце, знаєте, антибіотики, ну воно таке неприємне. От, і я щось оце сиділа в цих светрах і така холодно в хаті. У мене чоловік виїхав в командировку. І я така щось приунила, знаєте. А тут Грісана випустила альбом, і я така, боже, Dark Feminine Energy. Я така, я жінка. Я, коротше, зробила мікротоки, зробила патчі. Воно, може, не видно, от, але я зробила. От, я ще думала волосся, ну, укладку зробити, але я потім поняла, що ні, то треба помити його, ну, то вже інший рівень, я до цього не готова. Ну, коротше, дуже мені сподобався цей альбом. Ну, і в тому альбомі все, понімаєте? Там все. Там все, що треба дорослій жінці. Там вона така, там, знаєте, там такі слова, типу, я кажу те, що маю на увазі, поняли? Якщо я це сказала, то це те, що я мала на увазі. Я не мала нічого іншого. Не надо намагатися, поняли? Не надо намагатися применшити мої слова. Не надо намагатися зробити з мене хорошу дівчинку. Боже, а це ж нас постійно навчать, знаєте, що я поняла? Я настільки просвітлилась, я поняла, що ой, оці здорові стосунки – це ще один спосіб, поработити жінок, понімаєте? Того, що уже виявляється, що ти повинна не просто бути хорошою дівчинкою, а ти повинна всі свої емоції, того, що якщо ти там щось, знаєте, типу, дозволяєш собі щось токсичне, то ти все. Це вже токсичні стосунки, ти вже погана, ти повинна бути хороша. Все, навіть оця модель з здоровими стосунками, це зроблено проти жінок, я вважаю. Все. Забороняють все.
Кричать нельзя, поганий настрій мать нельзя, заборонять нічого нельзя, що ще нельзя? Все можна, все можна. О. І я прям, знаєте, я от слухала, я помолоділа прям, помолоділа з цим альбомом Грісана. На 5 років помолоділа. Якщо послухаю ще раз, може помолодію, не знаю, на 7. Боже, це тепер моя рутина ранку, магія ранку, альбом Грісана і мікротоки, все. Все, що треба. Вже ще з хорошого, друзі, поки у мене сохне тінт, у монокейт вийшла пісня «Пахнеш». Супер, до речі, у монокейт щось... Ой, за цим менеджерінгом, чи як воно називається, з просуванням пісні, того, що, по-перше, її дуже складно знайти. По-друге, коли я намагалась знайти текст пісні, я ввела в Google, і там одразу, ну, полізли російські співаки. Це такий жах, мені почало пропонувати російські пісні. Не знаю, як так складається. По-друге, от на даний момент вже 7 тисяч переглядів, дуже добре. Але коли я тільки почала перший день слухати, там і тисячі не було. Ну, коротше, все дуже погано. Але мені дуже сподобалось, що там текст, знаєте, текст дуже глибокий, давайте почитаємо. Дивіться, і темні хвилі з голови спадатимуть на плечі, і скільки погляд не лови, лякає порожнеча. А я дарую тобі світ, де кожен буде знати, що ти лишив мені свій слід, і я могла літати, ти пахнеш як любов дуже гарно, дуже гарно, дуже глибоко. Друзі, йдіть послухайте, це вам не поліція Галіція. До речі, про поліцію Галіцію це такий жах. Зараз я би тінт зітру. Це ж Христина Соловій зі своєю Галіцією, вона почала ходити на інтерв'ю, презентувати, вже піарити свої альбоми майбутні, які вийдуть. Вона ще не знає, коли він вийде, але ясно, що будуть перед цим виходити сінгли якісь. От, і у Христини Соловій з переглядами і монетизацією контенту все добре. От, і зараз, пам'ятаєте, ми там пліткували, що типу вона пішла до мальчиків з оцих зі «Звучить», і там мальчики не знали, куди діть, того що у них щось було в стаканчиках. Зараз вона пішла до безодні говорити про музику. Христина Соловій така була, що у мене одні скандали, ніхто не хотів говорити зі мною про музику. Вона пішла говорити про музику. І, Боже, і виявилося, що з Христиною Соловій говорити нема про що, того що вона нікого не знає. Вона така, Боже, а це хто, а це хто? Ну, надо ж знати риночок. Це такий кошмар. Але основний кошмар почався з того, що, по-перше, Христина Соловій Наче не мала там свої думки. От вона постійно опиралась на думку безодні, і вона прям, коли сказати думку стосовно пісні, вона прям на нього дивилась, от, а потім говорила свою думку. І вона чекала, щоб він виставив оцінку, і потім якось вгадати, а яку оцінку поставити їй, щоб його не розчарувати. Я думаю, боже, хто ж знав, це виявляється. Безодня у нас приборкав. Єдиний, хто приборкав Христину Соловій, того, що вона сиділа і боялась його, прям виявилося, що він такий самець, що вона просто, я не знаю, там... Не знаю, чого вона така перелякана була, чого вона не мала свої думки, от, чого вона постійно сумнівалася, виправдовувалась. Там таке було страшне пікмі, коли вона говорить, наприклад, 2 бали, я хочу поставити 2 бали, а безодня такий, ну, може, 3, Христина, може, 3, і вона така, ой, ну, знаєш, вона почне виправдовуватися і каже, ну, давай все-таки 3 бали. І вона змінювала свою думку, такий жах, він на неї так тиснув, а вона велась. Безодня, звісно, такий страшний маніпулятор, це жах. Подавив навіть Христиночку. Я спочатку думала, знаєте, що, ну, насправді, коли я дивилась це, коли я дивилась Христину Соловій, боже, ото я помолоділа з Грісаною на 5 років, а потім постаріла з Христиною на, ну, ще на 10. І все було дарма, всі мої мікротоки, всі мої нові патчі під очі, воно просто пішло в нікуди. Боже, хочу осінній макіяж зробити, ну, такі очі, щоб темні були, знаєте. Того, що я сьогодні ввечері буду знімати щось. Ви, коротше, бачите, перед відпусткою я вирішила попрацювати. Того, що хто мені ту відпустку оплатить? Я згадала, що в мене нема начальства, відпустка в мене не оплачувана. Я згадала, що я повинна сама собі оплатити відпустку. І мужа багатого немає. Коротше, у мене стався цей припадок. І лікарняний мені ніхто не оплатить, блін, і відпустку мені ніхто не оплатить. Є, звісно, свої плюси у цій блогерській роботі. Але і є такі мінуси, що, знаєте, що постійно треба щось. Ну, я не жалію, звичайно, що мені жаліться? Мені нема на що жалітися. Ще й скандалів, боже, Полякова. Полякова вирішила робити англомовний альбом. От, і оцей недавно, десь місяць тому, її продюсер Валентин дуже скаржився на те, Що ніхто не хоче писати пісні Олі Поляковій. Більше того, він настільки пишався своїм технічним завданням, яке ніхто не хотів читати, що він вирішив показати хоча б нам, глядачам, щоб ми поняли, який продюсер Валентин шикарний, того що я не знаю, можливо, Оля Полякова хотіла його замінити. От, можливо, ну я не знаю, може вона там рве і меч, знаєте, може у неї припадок, вона щось нічого не їсть, худа. От може вона дуже зла, і він такий: "Ну подивіться, я хорошо роблю свою роботу, я хорошо зробив оце технічне завдання для сонграйтерів". Боже, ці бідні сонграйтери, там завдання, що виявляється, у них фокус на аудиторію, на валютних жінок середнього віку. О, Боже, поможи. Ну, я не знаю, чи може Оля Полякова задовольнити валютних жінок середнього віку. У будь-якому разі можемо побажати їй тільки в цьому удачі. Але і це не саме страшне, того, що вона вирішила йти на Євробачення. Вона змініть правила Євробачення, хоче на Євробачення, пустіть і тих, хто їздив в Росію, поняли? Ми їздили на Росію роками, ми обнімались з Кіркоровим. Боже, поможи, я десь, ну, не можу все забути, хто це такий. Надіюсь, настане той період в житті, коли я забуду, хто це такий. Але, на жаль, я поки пам'ятаю. Ну і вона там виставила, зробила презентацію своєї першої англомовної пісні. Вона, звичайно, написана чатом GPT, вона абсолютно жахлива, вона стирила, здається, у Cardi B вона стирила кліп з конями, там якісь у Cardi B були мужики коні, типу, створені в ШІ чи щось таке. От. А Олі Поляковій жінки коні з пресами, я не знаю, що воно за естетика така, сухі жінки з пресами. Ну, у будь-якому разі, коротше, це все дуже, дуже дивно. Стосовно цього, чи пускать оці заблудші душі на Євробачення, чи треба їх пускати? Ну, я скажу так, я дуже проти. Я дуже проти того, щоб їх пускати на Євробачення, того, що треба було думати головою раніше. Нормальна людина з росіянами обніматися не буде. Там, знаєте, до 2022 року і після. По-друге, це реально може закрити дорогу молодим артистам, того що якраз дуже круто, що у нас Євробачення має такі суворі правила, і уже розпіарені якісь артисти туди в основному попасти не можуть. І тому є шанс Більш молодим артистам проявити себе. Ми так дізнаємось про якісь нові молоді таланти, як у нас, наприклад, було з Грісаною. Вони можуть заявити про себе, їм дадуть гарну яскраву сцену. А якщо знову змінити оці правила, у нас попруть всі друзі друзів з друзями, понімаєте? У нас знову, ну, ця сцена перетвориться просто на парад демонів якихось. Друзі, кому цікава палетка, це Ал Рудковський. Це український мейкап-артист. У них, до речі, на сайті немає російської мови. Дуже приємно. Боже, із цим Євробаченням воно вже таке, знаєте, от як з холостяком. Вони не можуть знайти холостяка, все віджило своє. І те саме Джамала зараз не може знайти артистів. Що мене лякає? Вона така, ми шукаємо сенсів, в піснях немає сенсів. Подивіться, в які часи ви живете, подивіться, що у нас війна, нам треба сенси. Ну, знаєте, коли ми приходимо на такий конкурс, моя особиста думка, ну, особливо не важливо сенси, важливо, що каже ця людина на інтерв'ю, як вона подає, але пісня може будь-якою. Не треба сильно, щоб було дороге, щоб не всі, ну, щоб не бачили, що у нас там є якісь гроші. Хай воно трошки виглядає скромненько, але з душею. От, можливо, може бути і така трошки іронічна пісня. От, що ми, типу, не зла, ну, наш дух ще не пропав, ще у нас все добре, все. Ну, я в плані, що ми можемо давати енергію, що ми не такі, знаєте, родич, який приходить на свято життя і починає розказувати за свої болячки. От, щоб такого не було. От, і я думаю, що цього буде достатньо. А вона хоче якісь сенси, вона прям їх чмирить почала. Молоді артисти стараються, молоді артисти хочуть, хай там пісенька слабенька, але якщо він симпатичний, якщо він там, ну, знаєте, щось хоче проявитися, то хай приходить, Боже. З цим Євробаченням носяться, як з писаної торби. Боже, ці Немо приїжджали, сало їли на камеру, мене так бісить. І всі такі, дайте йому українське громадянство за те, що він поїв українське сало на камеру. Та скільки можна вже, Боже, мене так це вибісило. Ще шлунок на перевари. Це треба шлунок мати особливий. Щоб розказувати, що за сало, вообще не треба нічого казати за те, не треба знімати на камеру цей інтимний процес. Приїду в Німеччину, візьму ковбаску, блін, і почну нею трусити. Дуже, ну, знаєте, це дуже, ну, це ж знущання над нацією.
Боже, друзі, такий осінній макіяж, надо волосики розчесати. Зараз візьму цей гребінець. Ой, зараз можна ще спрею, да? Спрею можна, щоб зволоженість була. Ну, я сьогодні, знаєте, чіпси їсти не планую. Єдине, я думаю, блін, може мені перед холостяком сходити в Макдональдс? Блін, а я вчора оселедця зробила крабового салату і пюрешки. І я думаю, який Макдональдс? А ну, Рімус, раз ти прийшов, іди сюди. Мені надо для цього. Іди сюди. А ну давай, на заставочку сфоткай. Все, Рімус. Ну, ти так і робиш вигляд, наче тобі не нравиться. Давай якось лице попроще, можна? Все, хлопчики, дівчатка і небінарні персони. Оцінюємо волосики. От пишем гадості про патріархат, пишем, як вам альбом Грісани і пісня Go Away. А про всю іншу гідоту ми не пишемо. Все, давайте говорити про хороше. І пишіть, чи будете ви їсти чіпси сьогодні під холостячка. І не забувайте донатити на третій армійський корпус, звичайно. І побачимося вже завтра.